Допомагаю, вона зараз там знаходиться. Так що хай вирішує це питання. Я могла б це все робити безкоштовно, але бабуся з віком стає іншою, тому я на себе цю відповідальність не візьму. Ви зрозуміли мене, надіюсь. Анатолій, привітики, привітики. Алексей, привіт, привіт. Ілля, привіт, Галя, дякую. Роман, Ілля, привітики. Аліка, а де ви? Это ліс? Ні, це парк. Парк. Зараз я вам буду показувати трошки. Трошки себе, трошки парк. Трошки пройдемося зараз по природі, покажу, які тут є атракціони. Парк зовсім в іншому місті, ну, в іншому кутку міста. О, він не такий процвітаючий, як той, що з тюльпанами дендро, але, але відпочити, пройти тут і просто посидіти декілька годин на лавочці, подихати свіжим повітрям. Транспорту тут мало проїжджає, так що дуже зручно. Ну, ви зрозуміли мене. Є також невеличкі дитячі площадки, о, атракціони, деякі е, ларьки ще не відкриті. О, тому, ну, от такий парк. Це парк. Я коли закінчила школу, поїхала навчатися в Кропивницький, то це ми в парку тут були, пройшла наша юність, але парк був зовсім іншим. Були зовсім інші атракціони, були квіти, було гучно, скажімо так, була музика. О, а зараз трошки по-іншому. Трошки по-іншому цей парк виглядає, але мами з цих районів і бли-, поблизу приходять, їм зручно з дітками, тому що тут не так шумно, не так багато людей. Так що так, отаке. Так що такі в нас тут є площадочки, буду вам показувати, що тут, я думаю, для діток досить. Отакий паровозик ось є. Звичайно, його підфарбувати треба було б, але на даний момент поки так. Отак ось. Такий паровозик. Далі що в нас тут? Магнітна дошка, мабуть, я так думаю. О, качеля. Ну, вітер, звичайно, вибачайте, качелька є. Ну і туди далі також площадка. Зараз пройдемо з вами туди і побачимо, що є, які качелі, які атракціони.
Ну так, є все, але, але, але не так би, як би хотілося. Ось одна качелька, друга. Там я вам показала. Далі, далі ось така є ще качелька для двох. От така лавка є. Ось. А ну зараз трошки почитаю вас, потім підемо далі, якщо буде тут зручно, якщо сонечко не буде падати. Так. Роман Ілля, привітики. Аліка так відповіла. Дамір, доброго дня. Адік. Адік, Садік, привіт, привітики. Ві-ві-ві, привіт, привітики. Аліка, ладно, до свидання. Піду на вулицю до бабусі в гості з Богом. Ілюша, привіт, Люба. Містер, містер, в якому ти місці, а ти в якому? Галинка, доброго дня, Таня, доброго дня, Галиночко, доброго. Андрій, привіт, привітики. Юля Бойко, Галинка, привіт. Галиночка, лайк лупила, <laughs> дякую. Галинка, Юля, привітики. Богдан, вітаю. Та що ж таке, на що ж мені той зелений екран?